Ці дороги, тому що їздити потрібно. Однак, як, ну, якби його затвердили, Ігор Віталійович мені пояснював, що вони потім би селищна рада заходила з ініціативою вилучення цих земельних ділянок для проїзду, тому що вони затверджені детальним планом. Кажу, добре, тому що всім потрібно їздити, так ми рухаємося. Однак втрутилася Пауль, сказала, що ділянка накладається, ми не могли нічого рухати, і я роблю все іншим шляхом. Тепер я хочу його доробити і впорядкувати як потрібно, оскільки довіри тепер до органу місцевого самоврядування, ну вибачте, якось немає.
То що ви тут робите?
Дайте мені слово. Дайте.
Ідіть додому тоді.
Я хочу звернутися до Наталії Іванівни, так як вона розказує, що вона така чесна, порядна. Ось зараз дивіться, навіть за цю дорогу, Володя. Ми стільки просимо тієї дороги, і їй казали, строй хоч п'ять етажів, дай дорогу до річки. Але ж коли ми звернулися до Скороход, до народного депутата, вона подала заяву в Держкадастр, і тут п'ять чи десять порушень Наталії Івановної. Визивають її в Держкадастр, не з'являється. Визивають прокуратуру, не з'являється. Наказали поліції привезти її у поліцію, не з'являється. Це такий закон? То де ж тоді наші закони, якщо нам по закону не вона до річки пройти? Що за дідечку не каже, що вона, ми пішли дідичиною площадкою, а вона на десять тисяч подала нас на те, що ми потоптали траву. Сюди йдемо, кажете, постріляєте. І вже й тут кидаєтесь на людей. Та доки ви будете оце іздіватися з цих людей, позахвачували прибережні смуги. Не відступили від річки, прокуратура не може нічого зробити. Ваша прокуратура, ваша поліція і ви порядочна у законом живете. І я тобі знайду, у мене двадцять бумаг, у кожній бумагі порушення законодавства, навіть в Верховному суду десять порушень Наталії Івановни, так як вона у нас знаходиться, хто? Нотаріус. Оце так нотаріуси в нас живуть. І вона зараз розказує, ви сидите, а де Едвард, той, що нам повинні були дати, по Едвардові дорогу. Чого його нема? Ви за кого? За Едварда чи за себе? Чи за кого ви оце добиваєтеся? То де ж та дорога до річки? Ви мені скажіть одне. Зараз мої діти гуляють на асфальті футбола. Забрала дитяча площадка була, там були штанги поставлені, діти гуляли на траві. Зараз гуляють на асфальті. Асфальт накаляється, дитина виходить в сім-вісім часов, вона проїжджає, сигнали дітям, щоб вони з дороги пішли. Вони ставлять дві кирпичини, а вона не може проїхати, бо десять чи двадцять дітей гуляє на асфальті. І вона сьогодні мені розказує, що вона порядна така. Як же може бути порядною людиною, коли ота дорога, де вона загородила, у нас там була дорога, і ми їздили, і діти з колясками все їздили по тій дорозі. Зараз вона загородила. Є указ президента розгородити і дати дорогу. Не даєте там, дідечка подає на суд, ця стріляє, а далі хто знає, то це вона тут кидається, що вона буде на березі робити, ми ще не знаємо, і до кого вона буде кидатися. Але що, коли Скороход звернулася, то знайшли незаконні будівлі, тридцять метрів на е, сінокосах, тридцять вісім метрів стіни кам'яної, усе понаходили. А ці нам пишуть, при виїзді на місце будівлі не було. При виїзді на місце озера не було. Так що ж там тоді було, вони з шостого году будуються і вже штрафували. З шостого году не було ніяких документів і штрафували.
Ви на,
І вона живе по закону.
ви на земельній комісії. Нам не дано право.
Я поясню.
Будь ласка, сядьтеся. Е, нам не дано право на це розбиратися і так далі. Ми зараз встановлюємо зовсім інше земельні відносини.
Е, коли стосується,
Да?
Пів вулиці воює на війні, а вона війну розбирає землю захватить. Жадіна, злобіна, на людей кидається. Це означає те, що не можна так робити. Де її порядочно, що вона вже кидається на людей.
Ну, почекайте.
Це жадісність. Уже вона бачить, що вона в крайній ці скоро залізе під стіл.
е, я, я хочу пояснити і прошу не перебивати.
Перестаньте.
Ну, по-перше, коли стосується щось е, питань е, Липовенко Наталії Іванівни, вона старається втягнути мою сім'ю, мене, моїх дітей. Офіційно заявляю, ну ви всі прекрасно знаєте, що ми там живемо. Я приватизувала тридцять соток, друга дочка е, менша тридцять сім, Оксана шістдесят сім.
До, до чого питання?
Є сусіди, є
Немає чого до справи виходить. Навіщо нам ті історії?
я,
А ваші ми слухали.
А ваші, причому ви розказуєте за Павлю?
я слухала.
Ми не за Павлю добиваємо, ми добиваємо дорогу, до річки.
Мене, мене, сидьте, мене згадували, я,
А ви Павлю утикаєте сюди, улізли до неї у город і лізли і...
мене згадували, я мушу дати пояснення, правильно чи ні? Е,
Ліда Олександрівна, ми не закінчимо сьогодні, я бачу, що
Ми не на суді, ми не на суді.
я, ну то, то як?
ви так конкретно.
Ви дуже уважно все слухали, а і, і читали.
Ну, будь ласка, я, я мовчу.
Я ж повинна дати пояснення. Чи як?
Давай.
Значить, дивіться. Е, ну, по-перше, е, дійсно є втручання, тому що вона офіційно при людях, є люди, свідки, вона сказала, що якщо я буду відстоювати прохід до річки, то я позбудуся всіх земель, які я маю.
Ну, що це?
Це її слова, слово в слово. Потім, дійсно, через півроку кажу, ну давайте провіримо. Я провірила документи, є втручання у мої документи. Ну, хочу сказати, що державні акти нам би не дали. Із документів забрані координати, зміщені ділянки і моя, і обох дочок. Е, значить, узяли, розірвали, там вже видно навіть по карті, потягнули, це щоб було основання. А Оксанину ділянку, дійсно, вона сама приходила до Оксани і показала Оксані накладку. Вона тоді розчитувала, що поможуть їй зробити адресу. А, до речі, Коваленко відмовив, Дідик відмовив, а зараз селищна рада їй дає.
Не, ви розумієте, що я, я, я...
Ні, я мушу пояснити. Я перейду до основного порушення закону її.
Почек...
Я за себе ві- вона сказала, так от, щоб ви знали, є кримінальна справа про втручання в Держгеокадастр по зміщення земельних ділянок.
Ви,
І скільки, скільки років цій справі?
Да.
Скільки?
Е, строку давності в неї немає.
Ні, то скільки років?
Ну, з шістнадцятого року, як ми виявили це все.
То хто її, а, а, а хто її розслідує, хто її розслідує?
Е, далі. Хочу,
А такі, як вона, отакі розслідують.
Ну то хто її
дивіться.
Поняв?
розслідує?
Прокуратура, поліція і вона.
Далі.
От і розслідують у, у трьох.
Тепер е, відносно детального плану. Це посилання на заяву, це львіна доля. Це не може бути тільки підставою. Підстава була та, що були приватизовані прибережні зони, що не, не було передбачено доступу до річки. І скажіть, будь ласка, що ви сьогодні ніхто не знає, що таке детальний план садово-дачний масив? Це недоступна територія, це закрита територія. Я буваю, у, у нас на Рокитні є один садово-дачний масив на нашій території під лісом. І проект, який розроблявся, він був протизаконний. Садово-дачний масив повинен розроблятися на землях, які видані під індивідуальне садівництво. Згідно закону Земельного кодексу, це по дванадцять соток. Люди одержують ці землі, об'єднуються в садове товариство і тоді його створюють, а не навпаки. Як може шість осіб зробити садово-дачний масив під сто двадцять жителів на землях сільського господарства і на природоохоронній зоні?
Ліда, дай Максиму слово.
Оце основне порушення цього детального плану.
Сідайте, Максим скаже.
ви розумієте, що зараз стоїть питання Наталії Іванівни про те, що садовий будинок, Наталія Іванівна, перевести у житловий, так?
О, я ще тут.
Не кам'яний.
Оце по... Ну почекайте. Стоїть питання Наталії Іванівни переведення садового будинку у житловий на цих дванадцяти сотках. Зрозуміли?
А дванадцять соток з
Так?
Вона, вона підробила документи,
порушенням законодавства.
Анатолій, Анатолій, порушення є чи немає,
не мала права видавати. Є. Є порушення.
Дякую.
це не, це не питання до земельної комісії.
Є порушення. Я вже ні.
Почекайте, я,
А що, ви маєте право переводити його?
я надав вам на початку відповідь із нашої поліції. З понеділка пообіцяла дати відповідь прокуратура. І я ці питання поставив, щоб їх не розглядати з повістки денної. І так, ми вже розглядаємо їх на протязі півтори години. І зараз я слово хочу вам, Максим, будь ласка.
Да, я, я на, на завершення вам скажу. Е, дивіться, стосовно нашого питання і чому його виставили першим. Мною було особисто е, звернуто до голови селищної ради, щоб наше питання е, розглянули окремо. Бо ми розуміли, що будуть люди і будуть вони чекати. Це перше. Друге, Стосовно е, проходу до річки. В дві тисячі двадцять першому році, е, кінець року, це грудень місяць, була остання сесія. Було розглянуто, розглядалося питання по доступу до річки. Я особисто підходив до Наталії Іванівни і казав: Наталія Іванівна, звернулися мешканці вулиці Жовтневої стосовно проходу до річки. Надайте прохід до річки, і селищна рада буде готова компенсувати вам цю землю, і ми це питання закриваємо у двадцять першому році. На що було тоді, я так розумію, були не погоджені і доступ до річки не дали. Стосовно всіх оцих бумажок, що надає Наталія Іванівна, є відкрите кримінальне провадження. Не особисто по одній ділянці, там багато ділянок. І ділянки були відповідно до кримінального провадження. Є факти, що є сумнівна взагалі оця приватизація на тих землях. Ви розумієте чи ні? Тут не, тут немає значення одна ділянка, чи Наталії Іванівни, чи Дідика, чи ще когось. Це все є прибережна смуга, і вона вся є закрита для доступу для людей. Якщо Наталія Іванівна, як вона каже, що вона дайте мені можливість узаконити, а потім я вам дам. Ми дамо їй узаконити, ми нічого не отримаємо. Ви розумієте чи ні? Я на тій вулиці не живу, і я туди точно ходити не буду. Але із двадцять першого року ми це питання дуже добре вивчали. І ми розуміємо, що на сьогодні, якщо ми дамо можливість зміни цільового призначення, і там почнуть ставити паркани уже законно, які там стоять незаконно, то ми в апріорі туди не попадемо, розумієте? І ніяким чином ми туди не попадемо.
Рокитнянська селищна рада. Чим ми користуємося? Рокитнянська селищна рада Київської області. Номер чотириста сорок три шістдесят сім двадцять третього нуль сьомого десятого року. Довідка видана Рокитнянською селищною радою громадянину Липовенку Миколі Миколайовичу про те, що в С М Т Рокитно Рокитнянського району Київської області рахується будинок під номером двісті сорок два Г по вулиці Жовтнева. Довідка видана для пред'явлення по місцю вимоги.
Це ж та
Заступник селищного голови Бойченко. Чим ми користуємося? Підроблено чи не підроблено?
Ні.
Дається на одну й ту саму земельну ділянку. Не видавався, а нам видається, видавався і так далі. Ви
Ні, ви не, ви
Це
розумієте, що
не...
тільки в нас у селищній раді таке дається, щоб ви знали,
Підождіть.
Так, Ліда Олександровна,
ніде не дається.
Я Петрович!
все, дане питання.
Ні, до Петровича до...
Дане питання я ставив по повістці денній, що ми знімаємо перше, друге і третє питання. Не розглядаємо. Члени комісії, хто за те, щоб ці перші, перше, друге і третє питання зняти з повістки денної? Прошу голосувати. Хто за? Все.
До побачення.